Модульне містечко для військових та бюджетні зміни. Обласні обранці засідали на пленарному засіданні позачергової сесії Закарпатської облради. В залі зареєстрували сорок шість депутатів, до розгляду яких винесли чотири питання. Першим ухвалили рішення про створення модульного містечка для потреб оборони області.
Це стратегічне рішення, воно допомагатиме військовим, і е, я змусив винести це в публічний простір для обговорення, тому що все ж таки у нас процеси демократії збережені в області, ми це обговорюємо з депутатами, вони повинні розуміти, куди підуть бюджетні кошти обласного і місцевих, тому що тут будуть долучені кошти і обласного, і місцевих бюджетів, в залежності від того, як буде виконання там плану надходження бюджету там на місцях. Але громади від цього також отримають певні доходи в бюджет, тому що це військові, вони сплачують П Д Ф О, і в них заробітні плати досить високі.
У нас ситуація така, що практично всіми коштами під час військового стану, і це правильно розпоряджається військова адміністрація, вони будуть залучати з різних джерел кошти, наскільки мені це відомо. Але головне те, що ми сьогодні приймали, це те, що це містечко, чи для військового містечко, будь-яке містечко буде належати обласній раді. І в подальшому, я впевнений, в нашій перемозі, і поверненні наших територій ми зможемо це використати для обласної ради і сформувати на ньому будь-який інший заклад, наприклад, навчальний.
На сесії затвердили дев'ятнадцять обласних програм та змін до них, які були прийняті головою Закарпатської О В А Віктором Микитою. Серед них програми, націлені на забезпечення обороноздатності та життєдіяльності області. Також схвалили зміни до бюджету Закарпаття на двадцять третій рік.
Біля сімдесяти мільйонів, які розподілив наказом голова військової адміністрації. Є різні роду кошти, направлені на різні заклади, там, включаючи кошти на ремонт реабілітаційних відділень, які робляться в районах. Є кошти, багато коштів є як процентний внесок до транскордонних програм реалізації проєктів, наприклад, в драматичному театрі, де реалізовується проєкт Україна-Румунія, закінчується проєктний період і починається зразу новий. Перелік весь доступний, можна багато говорити, більше там, двадцяти п'яти місць, куди ці кошти надходять. Є кошти на проєктування, наприклад, є кошти на, на подальшу закінчення реконструкції воєнкомату.
Разом з цим на пленарному засіданні сесії голови Закарпатської облради та адміністрації вручили грамоту та почесну нагороду начальниці управління документообігу Закарпатської обласної ради Наталії Семель за сумлінне виконання обов'язків.